Всім доброго дня, друзі та панове. На жаль, у нас сталася невеличка трагедія. Ми слили баланс з 4000 доларів аж до 3300. На жаль, я це не записав на відео. Але давайте зараз будемо піднімати та повертати свій баланс. Давайте зразу виберемо валютну пару, нехай буде, наприклад, ця. Та в пошуку на сайті нашому, який нам безплатно видає сигнали, будемо дивитися, що він нам покаже. Нажимаємо на теханаліз на одну хвилину, і сайт каже купляти. А ні, став на одну хвилину, сайт каже продавати. В принципі, давайте зайдемо. Хто не ризикує, той не п'є шампанського. Якщо ми зараз програємо цю угоду, то рахуйте, рубрика ця буде закрита. Так що нам бажано не програвати. Та давайте будемо дивитися, що у нас вийде. Перепрошую, я трошки води випив. Давайте будемо дивитися. Зараз графік дуже сильно коливається. Не знаю, що з цього вийде. Чи наша угода піде в плюс чи мінус. Також ми бачимо зараз, що він просто на грані стоїть, на грані мінуса або плюса. Так що люди, не знаю, чи вийде, чи ні. Залишається 10 секунд. І графік пішов в плюс. І це трошки робить страшнувато. О, ні, він тут знову йде вниз, і наша угода успішно закривається в плюс. Тут було дуже ризиковано, на останніх секундах графік пішов вниз. Ось так, і ми вернули свій баланс, і він аж 3900. Ось ця угода якраз ми вертаємо баланс, та ми в плюсі на 1100 доларів. А це мій Telegram-канал, в якому я розказую про успіхи в моєму VIP-каналі, в який ви зможете потрапити абсолютно безплатно. Про моє життя, про мої автівки та про все корисне для вас, вся інформація. Та тут є у нас в закріпленому повідомленні четвертому, є VIP, є стратегія актуальна, по якій ми зараз працюємо. Всі відео наші це по цій стратегії. Тут ви можете знайти брокер, по якому ми працюємо, ліцензований, сайт, який безплатно видає сигнали, та наш безкоштовний VIP-канал, де є топові аналітики, які вам видають сигнали. І якщо хочете туди потрапити, пишіть в лічку «Хочу VIP-канал», та я вам відпишу, скажу, що і як. Так що все, друзі, всім гарного дня та до побачення.